Так, на сніданок готую собі вафельки. Натерла цедру апельсина, маль- малюсінький кусочок сиру потерла, додала підсолоджувач. Зараз поріжу апельсин. Так. Додам яйце і столову ложку топленого масла. Я сама робила, воно дуже ароматне, пахне карамелькою. І додам ложку сметани. Отак, розпушувача, чайну ложку. Тепер додам борошно. Борошно у мене цільнозернове, обдерне, пшеничне. Так. Так, все. Всім доброго ранку. двадцяте березня. Приготувала собі сніданок. На сніданок в мене кашка ячнева, два яйця варених, чотири шматочки оселедця. Не знаю, скільки з'їм, ну так поклала. Ну і вафельки, не знаю, одну може з'їм. Все, я вже в строю, начебто вже так, мені легше. Слава Богу. Слава тобі, Господи. Все, дівчатка, буду снідати. Давайте. Всім смачного, хто зі мною. Смачненькі вафельки, такі кисло-солодкі. Так, пройшла доба. Відкриваю баночку і продовжуємо вирощувати закваску.
Ну, така вона, нічого з неї ще не робиться. Відміряла сорок мілілітрів води. От. Ну, додаю три ложки борошна. Так, раз, два і три. Так, зараз батареї в нас не дуже гарячі, мабуть, треба ставити на батарею. <clears throat> Так же ж, так само все зробити, замотати і поставити на батарею, щоб пішла вже реакція бродіння. Так, все. Ось так. Знову фіксуємо полотнинку резиночкою. Так, примотую і поставлю на батарею. Батареї зараз не гарячі. Все. До завтра. Замочила чайну ложечку собі чіа насіння та постояла, зараз поп'ю теплою водичкою. Таке, як киселик. Це, думаю, так замість псиліума. Воно наче ще й приємніше. Ставила варити суп гороховий. Вже тракторці їздять.
Треба город обробляти. Ну, поки нема грошей. Ну, нічого. Обробимо. Він ще мокрий. У нас такий дощ ішов сильний. Майже добу. Так що нема куди спішити. Так. Вкинула прання. Вкинула прання. Постільну білизну зараз. Потім все остальне. То зараз буду мити посуд. Так, супчик гороховий я зварила. Тут чотири-чотири плечика курячі, зелень. Все, готовий супчик. Зараз виношу прання. Зараз виношу прання і буду обідати. Так, дівчатка, без двадцяти три буду обідати. Фух. Трішки і стираю, і приготувала супчик гороховий. Так що так. Зараз пообідаю, піду трішки відпочину. Давайте. Так, дівчатка, половина п'ятої. Буду пити чай та і все на сьогодні. Постирала. Постирала, посуду помила, їсти зварила. Все, заморилася. Зараз п'ю чай і буду відпочивати. Ще слаба. Нічого. Зранку так нормально. Так, з'їсти вафельку. Так, дівчатка, давайте на сьогодні буде все. Дякую, що мене дивитесь, що, <coughs> що ви мене під... <coughs> підтримуєте, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення, бережіть себе і своїх діток. Давайте.